А, ну, я написав три найбазовіших, найважливіших пункти першою чергою. Це поставити свічку в церкві, викатити хайрінг менеджера яйцем і налаштувати енергетичний потік на успіх. Але після оцих дуже основоположних речей ще переходимо до трьох пунктів. А, першим це йде вивчити вакансію та роль ще до зустрічі. А, коли вам надіслали якусь позицію, якийсь бріф заповнили, він може бути якісним або неякісним, але ви в нього вникнули, ви його вивчили і ви підготували запитання ще до того, як прийшли до зустрічі, а не почали їх генерувати під саму, під час самої зустрічі. Далі, дуже бажано, щоб уникнути нереалістичності, принести на ваш sync-up з хайрінг-менеджером вже якісь дані про ринок. Зарплатні виделки, яка є конкуренція, там скільки відкрито вакансій у ваших компаній-конкурентах, а, яка їх активність на ринку, багато чи небагато кандидатів. Тобто, щоб превентивно принести цю інформацію вашому ХМу і сказати: ось дивись, от є ось така інформація, я розумію, який профіль тобі потрібен, але наші шанси закрити цю вакансію там двадцять шість відсотків, п'ятдесят відсотків. І що ми можемо зробити, щоб збільшити цю ймовірність? Ну і останнє, принести попередню гіпотезу, кого вже можна було б запропонувати, і це те, що не часто роблять, але я це дуже сильно пропагую, на ваш бріф з хайрінг-менеджером, на ваш sync-up, коли ви берете заявку на вакансію, по тому, що він вже заповнив, принести йому два, три, чотири профілі рекрутера, якихось лінкедінів або резюмешок, які йому можна одразу показати і пристрілятися разом з ним, щоб він вже побачив, що ви як рекрутер знаходите на ринку по тому, що він накалякав. І він тоді вам вже скаже на зустрічі, дійсно, чи це відповідає справді чи ні. Але про це поговоримо так трошки пізніше. А, одночасно з цим, дуже багато рекрутерів, коли йде мова про брифінг і про sync-up з хайрінг-менеджером по заявці, вони упускають ті процеси, які мають відбутися до цього. І це більш така стратегічна робота там на рівні ваших тімлідів, або якщо ви тімлід вашої, або е, head of recruiting, або хто у вас відповідає за від-, за відділ рекрутингу. Це правильна комунікація з хайрінг-менеджерами щодо їх підготовчої роботи до того, як відкрити вакансію. Тому в мене є тут окремий блок, блок, що треба знати взагалі ще до того, як брифінг відбувся. Загалом, з точки зору хайрінг-менеджера, коли він заповнює вам заявку на пошук, він має мати на руках певні факти, певну інформацію. Перше, це те, що його команда і він розуміє фінансовий план свого проєкту, ознайомився з бізнес-прогнозами бізнес-аналітиків і о кей ар, щоб він дійсно розумів, чи є там місце для нової людини, які задачі вона буде там виконувати з точки зору командних цілей. Також він має порівняти фінансовий план з ретроспективою хайрінгу, а, чи сходяться фінансові очікування з тими людьми, яких ми наймали раніше, чи вся команда в нас on track, чи всі отримують однакову зарп-, однакову зарплату, і та виделка, яку він ставить для нової людини, вона сходиться з командою, щоб не було витоку і хтось там не вирішив звільнитись, наприклад. Тому що дізнався, що Вася, який має стільки ж досвіду, сті-, стільки ж задач, отримує на тисячу більше. А, третє.
Виділяє взаємозв'язок між потребами бізнесу і рекрутингу в минулому. Чи дійсно ми робили найми, і вони якимось чином впливали на бізнес-результати і на ефективність його департаменту? І четверте, реалістично уявляє о потенціальних витратах на нового співробітника. Бо часто так буває, до речі, дуже часто ситуація в мене в досвіді була, коли ти hiring менеджер такий: да, давай наймаємо, все гаразд, супер, сеньора за десять тисяч, а потім приходить е, значно побілілий, посиділий C E O і каже: нащо ти, Васі, типу, взагалі взяв цю заявку, в нас нема десяти тисяч на цей найм, типу, ви чо, типу, відмовляйте. А у вас вже п'ять кандидатів на технічні співбесіди, і що ви будете робити? От. А, тому це те, що має відбутися на стороні хайринг менеджера, і загалом ви, як рекрутер, має, маєте бути впевнені, що це відбулося, але це більш така стратегічна робота. Треба звернути увагу на цілі, які мають безпосередній вплив на кількість співробітників, вплив будь-яких змін на втримання співробітників, їх ефективність і розрахунки потреб рекрутингу для різних сценаріїв команд. Тобто це така більш підготовча робота, коли хайринг менеджер розуміє, що я точно можу відкрити вакансію, вона точно має бути, мати ось такі цілі, ось такі обов'язки, ось такі очікування від конкретної людини, тому що це якимось чином впливає на бізнес, а не тому, що мені так захотілося. Тому що коли ми шукаємо, щоб хайринг менеджеру захотілося, і тому ми шукаємо, виникає велика проблема зі звільненням потім людини або не закриттям цієї вакансії, бо змінилися цілі, ну і багато-багато інших різних болячок. А друга частина, що треба знати до брифінгу, це як зміниться seniority команди за півроку. І от в цьому, напевно, це питання ви також можете задавати хайринг менеджеру. Тому що часто вони вирішують наймати, а в них всередині можуть бути амбітні, цілеспрямовані, сильні люди, які хочуть зайняти цю позицію. І не простіше, наприклад, якщо вам треба senior, підвищити внутрішнього мідла до сеньора і знайти мідла. Це і дешевше, і простіше вам, і швидше буде з точки зору hiring. І вони не завжди про це думають. Типу, ну треба найняти, значить треба найняти. Тобто не всі хайринг менеджери опрацьовують інформацію в голові щодо appraisal у внутрішніх співробітників. Також, чи може хтось з команди закрити одну з вакансій за умови зростання? Це другий такий додатковий момент, який теж треба перепитувати у хайринг менеджера просто про всяк випадок. Це не про перший пункт. В першому пункті в нас вже є людина, яку ми вже точно можемо поставити на цю позицію. Оцей пункт – це про те, що в нас є в команді людина, за яку ми можемо взятися, розвивати її, наприклад, три місяці, і вона чудово впишеться в цю позицію. А, тобто за умови зростання, за умови того, що ми вкладемо в цю людину якісь ресурси, час, хайринг-менеджера, менторів тощо, ця людина закриє ту потребу, яку в нього, яка в нього є зараз. Це теж варіант, тому що не завжди пошуки вакансій займають місяць, ви не завжди за тиждень закриваються вакансії. Тому а, може простіше закрити внутрішню людину. Третє.
Чи весь склад команди хайринг менеджера працює з повним навантаженням? Чи вони провели аудит завантаження команди? Тобто, а, як так буває, ой, в нас не вистачає рук, мені терміново треба ще двох проджект-менеджерів. А якщо копнути глибше, ми розуміємо, що вся його команда, в нього там п'ять людей, вони працюють шістдесят відсотків навантаження, а сорок відсотків, не знаю, п'ють каву, дивляться аніме, грають в ігри, щось ще, типу, чимось займаються, що не стосується роботи. Тобто не вся команда повністю завантажена, і якщо розподілити м, ті обов'язки, які нам потрібні від нової людини серед усієї команди по чуть-чуть, там по п'ять, по десять відсотків, ми закриємо цю потребу і нам не треба буде хайрити. І четверте, чи буде час на онбординг і ментор на адаптацію. Тобто ми не можемо, ми, звісно, можемо це, найняти людину, але про це дуже багато говорять H R, в мене цих статистик немає, бо я не є H R, але я багато це чув, коли був на загальнокомандних зустрічах, що неякісний онбординг і неякісний менторинг теж приводить до того, що люди зриваються під час випробувального терміну. Тобто, якщо в їх прямого керівника нема часу, нема ресурсу, нема бажання займатися новачком, ну, він просто звільниться або його звільнять. І вам, як рекрутеру, треба буде потім знову шукати заміну. І ви ніколи не будете знати, яке у вас буде навантаження там завтра, післязавтра, ну, бо в нас неякісний онбординг. А, оце такі речі, які треба проговорювати. Тут там головна думка, і що я також пропагую своїм рекрутерам, не завжди робота рекрутера просто взяти вакансію в роботу. Іноді треба сказати, може, тобі і не потрібна ця людина. І якщо ми вже беремо вакансію в роботу, і він складає брифінг, і ми беремо вимоги, це має означати стовідсоткову готовність і наявність ресурсу для найму нової людини, щоб ваша робота не була марною. Ну і останні три пойнти, що ще треба знати до брифінгу. Це зовнішній найм або внутрішній. Знову ж таки, ми наймаємо людину з ринку або когось зсередини команди. Чи вся команда працює з повним навантаженням? І чи буде час на онбординг і ментор на період адаптації? Це такий якийсь найголовніший блок. Тут головна думка яка? Ми наймаємо люди, ми не наймаємо людину, тому що, ну, бо треба. Ми шукаємо рішення під конкретну задачу бізнесу, під кон- конкретні цілі, під конкретні потреби. Яку проблему ця людина має вирішити за шість місяців? Це перше питання, яке у вас виникає в голові, якщо вже вакансія відкривається. І все далі воно вже йде нашаровуванням, деталізацією, структуризацією цієї інформації.